Доброго дня! <clears throat> Знімаю канну, тому що мені е, не повірять. Підписуйтесь, ставте е, вподобайки. Е, що я хочу сьогодні показати? Канна цвіте. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня. Е, що в мене зацвіло? Це просто парадокс для мене і просто не, не можу передати моє здивування. Ось у мене <laughs> заквіла, заквітувала вейгела. Ну, це взагалі диво. Дивіться. Квітує вейгела. Середина серпня. Все вже відквітувало. Чому я зняла канну? Тому що ніхто б не повірив. Сказали б, що це фотошоп, що це квітує е, вона навесні. Ну, в принципі, завжди вона квітувала навесні. А зараз он, ця юка вже відквітувала, ось квітонос не зрізаний. Ось ось канна квітує. Ось таке буває. І піраканта моя, ось якого вже кольору. Помаранчевого. Вже дуже змінила колір, коли я її знімала, вона була ще така світло-жовта. Ось так. Ось таке буває. Ну, а всім гарного дня. Бажаю гарних переглядів і до нових зустрічей на каналі.